Друзі, в наявності ось така мила м'яка іграшка овечка, яка допоможе вашому малюку заснути з приємними звуками. Овечку можна прив'язувати до кроватки або колясочки. Позаду ось такий блок. Ось тут ми включаємо. Регулювання гучності. Ця клавіша має два режими таймера на 23 хвилини та 45. Потім дана іграшка має 4 дуже класні звуки. Це серцебиття мами. Ось. Звук весняного дощу. Дуже реалістичні звуки. Можливо, відео не передає. Також звуки океана і звуки китів, розмови китів, співів.